Ну, дивіться, сьогодні ж не 31 грудня 2025 року. Президент обіцяв 3000 ракет протягом 25 року. У нас залишився жовтень, листопад і грудень, ще 3 місяці, 90 днів, і, мабуть, якось воно буде вирішено. По-перше. По-друге, питання ж не стояло, що це буде ракети дальнього радіусу дії. Можливо, це якісь будуть просто протитанкові ракети на рівні протитанкових ракетних комплексів. Це ж знов-таки ж не анонсувалося, це ми собі в голові намалювали, що це будуть круті ракети, які там знесуть російський тил. Насправді такого не було. Роботи, що стосуються ракетного озброєння, слава Богу, існують, і вони ведуться як на території України, так і поза її межами. Але як воно там буде далі, ну, давайте наберемося трошки терплячки. 3 місяці, 90 днів. Можливо, я вже казав, що сьогодні, що можливо на Різдво 3000 ракет одночасно нанесуть удар по критичній інфраструктурі Росії, заводи стануть, електростанції стануть, Росія буде повністю в енергетичному колапсі, і росіяни не отримують своєчасно ані пального, ані продуктів, нічого. І широким маршем ми підемо на Москву і будемо атакувати Москву. Ну, це так, знаєте, розповідаєш свої мрії і сни, але ти ж розумієш, щоб ці мрії здійснилися, треба багато зробити роботи. Тому час покаже, ще раз підкреслю, для української спільноти, українська економіка має спроможності виробляти потужну зброю. Українські конструктори і інженери вміють це робити. У нас є підтримка світової спільноти, але у нас немає чітко організованої роботи з боку нашого керівництва. Це найбільша проблема.
От стосовно організації, дивіться, нещодавно з'явилася інформація, що німецька компанія Rheinmetall вже побудувала в Німеччині завод, збройовий завод. Більше того, я так розумію, що Україна теж мала надати всі, скажімо, умови для того, щоб цей завод міг будуватися і в Україні. Але я чув, що у нас виділили тільки землю, тобто рік виділялася земля. Що це таке взагалі?
Це називається простою мовою юридичної диверсії. Бездіяльність або діяльність, яка приводить до зниження ефективності певних установ або певних напрямків економіки, це диверсія. І боротьба з власною корупційною і бюрократичною складовою – це завдання номер один. З корупцією ми не боремось, ми очолюємо корупцію. Наше керівництво країни є найкращим, що стосується корупційних діянь.
А що стосується бюрократичної, завжди чиновник знайде виправдання своєї бездіяльності, прикриваючись законом. У нас закони і постанови Кабміна прописуються так, аби прикрити дупу чиновників, що у них все добре і вони себе добре почувають. У них не працює принцип, а не гребе. Незважаючи на все, що є, ти мусиш робити як треба. У нас у чиновника довгими роками української самостійності вибудовано вирішення проблем в службовий час тільки двох проблем. Перша – за рахунок службового часу вирішити власні проблеми. І друга проблема, щоб за рахунок твої підлеглі і твої оточуючі не задовбували своїми проблемами. І тоді у чиновника все добре. Як казав генерал Ткачук, колишній начальник Академії сухопутних військ в місті Герої Львові, що навчальному процесу в академії заважає дві речі – курсанти і навчальний процес. А так все добре.
Знаєте, з'явилася інформація, що Кабінет міністрів зараз вніс до Верховної Ради ну, той проект діяльності програми уряду, яку там почали розглядати, і бюджет 2026. Але серед цього всього торкнулися питання мобілізації і мобілізаційних заходів. Зокрема, хочуть створити електронний ТЦК, є ТЦК, і цифровізувати військово-лікарські комісії. Мені просто цікаво, як це працюватиме і чи допоможе це, ну, скажімо, усунути оцю проблему бусифікації, усунути проблему взаємостосунків військових, які працюють в ТЦК СП, і цивільних, усунути проблему інформаційного оцього супроводу негативного, який ми бачимо останнім часом. І чи вирішить це проблему мобілізації взагалі, як ви думаєте?
Проблема мобілізації це не вирішить ніяк. Тому що от зараз от ви якраз розповідаєте про мобілізацію, але ж мобілізація – це не тільки про людей. Мобілізація – це процес переведення, функціонування економіки України в умовах особливого періоду або воєнного стану, а також центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та військових частин на штатах воєнного часу. То задаю питання. А ми розмовляємо тільки про 1/7 загально перерахованих щабелів влади, це про військові частини на штатах воєнного часу, а про інші. І коли Шість компонентів не працює, то які можуть бути вимоги до сьомого компонента? Мало того, що таке мобілізація? Це, що стосується людей, у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування, я щось не побачив, щоб вони там активно працювали по приписці, підготовці і призову населення. Нема взагалі. Центрального органу виконавчої влади не бачу. Підприємства, установи в своїй більшості не бачу. Тому, ну, які можуть бути питання до військових? Те, що військові не мусять це робити, а це мусить робити у тісній взаємодії з органами, в тому числі з національної поліції, але для цього ж треба ще населення готувати. А я, якщо чесно, дивлячись на плакати, які я бачу на вулицях, на рекламу, яка є в засобах масової інформації, в інтернет-ресурсах, на телебаченні, я не бачу абсолютно ніякої інформаційної роботи по підняттю рівня сприйняття населення, що батьківщину треба захищати, що ти мусиш навчитися тримати зброю в руках. У нас все, що завгодно рекламують, тільки не те, що потрібно під час війни. Чому? Тому що війною займаються у нас ті, хто від війни далекі.
В тому і справа. І знаєте, на цьому тлі колишній воєнком, одеський воєнком Борисов виходить під заставу в 41 чи 44 мільйони гривень. І ці факти, вони настільки обурюють своєю несправедливістю. У нас генерали сидять, офіцери сидять за певними звинуваченнями там, в неправильній підготовці чи ще в чомусь їх звинувачують, як Романа Червінського. А людина, мало того, що накопичила такі ресурси і статки, зараз спокійно виходить під заставу.
Дивіться, в 23-му році, коли всплили ці кричущі випадки, було прийнято рішення на рівні таких потужних рішень а-ля Іосиф Віссаріонович Сталін, боротьба з куркулями при створенні при опрацюванні колективізації, коли куркулів вирішили знищити як клас. Наступне, ну, мабуть, той, хто президенту підказував разом з Єрмаком, читав <coughs> Целіну Шолохова, яким чином створювалися процеси, вирішили всіх також виселити. А тут і вирішили всіх воєнкомів зняти і посадити або відправити. Зробили. Після цього потужно провели це на рівні, що тоді протягом року в такому інформаційному просторі було 2 чи 3 випадки по воєнкомам. За той же час випадків там, де прокурорів, суддів, народних депутатів брали на хабарях, їх було значно більше. Але чомусь президент разом зі своїм оточенням не прийняв рішення, що розпустити і зняти з посад тих самих суддів, тих самих прокурорів і тих самих народних депутатів. Тобто силова структура сама себе захищала, використовувала тільки і знищувала тільки тих, хто реально її міг би захистити під час війни.
Але вони не про війну, вони про власну дупу, тому захищали ті, хто їх будуть охороняти. Ті, хто маніпулюють українським законочинством, законодавством і судочинством. І розігнали військових. Давайте тепер порахуємо, скільки за ці роки було суддів і прокурорів, розгонимо прокуратуру, розгромимо суди. А скільки депутатів, чому не розігнали? Тому це в черговий раз показує, що влада, знаєте, маніпулятивно бореться тільки з тими, хто, можливо, буде непопулярний для влади, і для них військові точно не популярні. Бо прийняття певних рішень по мобілізації з боку президента, він же, бачите, про мобілізацію президент у нас взагалі нічого не говорить. Він мовчить, він взагалі цю тему не піднімає. Виступають якісь радники, помічники радників, як ото козаки, помічники козаків і підпомічники. Ото у нас про козаків мови нема. Ну, правда, він і не може бути апріорі козаком. Не може апріорі ніколи наш президент стати козаком. З ряду таких специфічних причин. Не пам'ятаю в історії українського козацтва, щоб вони були козаками. Хоча, можливо, все в житті змінюється. Але питання не про те. Питання про те, що система захищає себе, але не захищає інтереси народу. Оце найбільша проблема. І приклад з тим же самим воєнкомом, так, всі незадоволені. А чого ж вони незадоволені по іншим представникам? По іншим представникам влади, які також системно на хабарях що беруться. Тому що в інформаційному просторі це не супроводжується, в інформаційному просторі цей негатив не створюється. Бо це ж свої, вони ж захищають. Саме вони будуть цих військових сажати. Потім, хто буде незадоволений діями влади, також їх будуть сажати. У нас зараз посилення кількості силових структур, в першу чергу поліції. Так? Поліція просто в величезних масштабах кинулась вчитися, тренуватися, стріляти. Вони в 19-му не тренувалися, в 20-му, в 22-му, в 23-х не тренувалися, а зараз просто не вилазять з полігонів. Це як вони на війну готуються, а на війну з ким? З українським народом чи з ворогом? Ну, скоріше, у мене волосся виросте на голові, ніж українська поліція піде воювати на фронт. Замість того, щоб уступити місця тим, хто вже служили в міліції і поліції, і могли б їх підмінити на рівні тих же самих пенсіонерів. Це ж можна було працювати? Ні. Цих людей не притягують, кажуть, що вони себе дискредитували. Ну, не всі ж ті ж самі міліціянти і поліціянти попередні роки були негідниками або там сторонниками уряду Януковича. Комусь це було вигідно. Так само і тут наразі. Поліцію посилюємо, армії, підготовка армії ні. Чому? Тому що не про фронт, тому що все ж таки поліція в своїй більшості буде що? Знаходитися в тилу, а не на фронті. Та навіть ті бригади поліцейські, які використовуються, достатньо ефективно використовуються для маніпуляцій і ховання тих, хто в черговий раз десь проколовся на хабарях чи на своїй там непорядності.
Знаєте, зараз процитую американського президента. Україна здатна відвоювати власні території, оскільки Росія вже має серйозні економічні проблеми та паливну кризу. Про це заявив американський президент Дональд Трамп і також додав, що Росія вже понад 3 роки безцільно воює наразі і наразі є паперовим тигром. Чому змінилася його риторика? Як ви думаєте? Він щось зрозумів, щось готується? Як ви думаєте? Чи це все просто розмови і балачки, на які не варто звертати увагу?
Ні, все ж таки не просто так я зі своїми друзями декілька разів літав в Штати і зустрічався з оточенням президента Трампа. Значить, ми ті меседжі розповідали, формували. Я вже не кажу, скільки разів ми з вами на вашому YouTube-каналі розповідали, яким чином ми можемо розвинути проблеми для Росії, які можна перемогти. Все ж таки, бачите, і в Білому домі наш канал з вами дивляться і роблять правильні висновки. Ну, значить, інформаційна психологічна операція черговий раз вдалася. Перший раз вона вдалась, коли ми створили ССО, незважаючи на протидію тодішнього президента і тодішнього НГШ. Зараз, от бачите, ми вже змінили риторику, що стосується Росії. Насправді, реально ми можемо перемогти Росію. У нас ресурсів більше, ніж достатньо. Нема тільки чіткого розподілу, знаєте, рівня важливості, що в якій послідовності, кому як робити. На жаль, цього поки що досвіду, не досвіду, а цього чіткого розуміння немає з боку нинішнього керівництва. Але з часом все зміниться, просто питання в часові і тих втратах, які ми несемо за рахунок цього, знаєте, непрофесійного підходу або нерозуміння, кому що робити. Достатньо складно вигадувати велосипед навіть під час керівництва країною, під час керівництва країни під час війни. Вже все було опрацьовано в попередніх війнах. На жаль, ті, хто нами керує, ці книжок не читали. Мабуть, в оточенні президента Трампа все ж таки розуміють і поступово, знаєте, крок за кроком змінюються підходи. Це не значить, що завтра Трамп скаже, що ми вже перемогли. Але ступінь загрози і розуміння, що Росія може продовжити війну і атакувати, а ступінь загрози, що стосується той самої Естонії, Латвії, Литви, зараз значно збільшилась, реально значно збільшилась. І все-таки ну, наші ж такі візити в ці країни також дають свій результат. Дипломати і політики спілкуються і розуміють, кому що як робити. Тому це не значить, що це вже все Трамп змінив. Трамп достатня людина така, знаєте, сьогодні так, післязавтра так, але між тим, значить, ми правильним шляхом ідемо.
От ви згадали Балтійські країни, ще варто було б згадати Польщу. От мені цікаво, вже другий чи третій тиждень поспіль ми бачимо інформацію про проліт російських дронів над їхньою територією. Спочатку нас трохи шокувала реакція поляків на заліт тих 20 чи 19 дронів на територію Польщі. Як ви оцінюєте те, що відбувається? Як ви оцінюєте готовність країн Північно-Атлантичного альянсу і їхню реакцію на от такі, можливо, провокації, а можливо, вже і агресивні дії Росії?
Між агресією і провокацією достатньо така тонка червона лінія, і де вона буде порушена, це питання достатньо таке прагматичне. Якщо ще рік назад мої слова про можливе захоплення країн Балтії сприймалися в ті самі країни, в тих самих країнах Балтії на початку скептицизмом, а потім на рівні, блін, розуміння, що це невідворотні, то наразі в цих країнах вже у політичного військового керівництва ні в кого нема сумніву, що це станеться в найближчі часи. А що стосується інших країн, в Польщі прозріння після прольоту цих дронів наступило достатньо швидко, і навіть Євросоюз додатково виділив величезну суму грошей на посилення рівня обороноздатності Польщі. В Чехії змінилися певні підходи, але в цілому ще фактично Європа не готова до силового протистояння з Росією. Тому вони будуть тягнути до останнього, одні сподіваючись, що нічого не станеться, а інші проти виграючи час, аби встигнути наростити свої зусилля. Але це не значить, що росіяни будуть пасивно за цим спостерігати. Подивіться, як ефективно і потужно працює російська пропаганда в країнах Європи. Я вже не кажу про країни Балтії, там взагалі все в них на оцінку відмінно. І захоплення країн Балтії за 3-5 днів з використанням потужної п'ятої колони в цих країнах – це реально і це можливо. Чи встигне НАТО підійти на допомогу? Ну, дивіться, розгортання першого ешелону НАТО, що стосується ведення бойових дій, можливо на 38-45 добу. Вже там вибори проведуть і референдуми в країнах Балтії, вже будуть вимагати світового визнання, що боротьба за російськомовне населення дала свій результат, і Крим 2014 або Прибалтика 2026, може і або 2027, може достатньо швидко повторитися. Уже ж опрацьовані ці всі безпосередні речі, і яким чином кожен вже в оточенні Путіна завдання отримав, і ці операції готуються і не тільки що стосується військового, в тому числі економічного, то в тому числі і політичного моменту, в тому числі і інформаційному моменті, це все заздалегідь готується, і це вже очікує безпосередньо на реалізацію. Тому з Європи достатньо складно. І от за вересень місяць я декілька разів був в різних країнах, виступав і зустрічався з політиками, і зустрічався з керівниками різних рівнів, що стосується підприємств. Мабуть, найбільше ступінь загрози розуміють підприємці Європи. І вони розуміють, кому що як робити, і вже пішло дозрівання певних політиків. Єдине, що стримує політики, це вибори, можливі вибори в Чехії. Ніяких дій нема, бо у них зараз от достатньо швидко будуть вибори в парламент, і ніхто ніяких оголошень і дій не виявляє, аби, знаєте, потім це не було використано опонентами під час виборів. Всі мовчать. В Польщі вже пішли певні розмови, але що стосується військового керівництва певних країн НАТО, то вони свято вірять, що п'ятий параграф буде виконано. В чому я глибоко сумніваюся, чесно скажу. З п'ятим параграфом проблема. Бо вони вдарили в штангу, і так само, як в свій час вдарили в керівництво України з Будапештським меморандумом. Кажу, так само от і з п'ятим параграфом. Там написано, яким чином. Що в разі нападу на одну з країн, збройного нападу на одну з країн НАТО, будь-яка країна-член НАТО може надавати допомогу в будь-якій формі цій країні. Там не написано воювати, змагатися, битися, знищувати. Будь-яка форма. От є проблема, надіслали 100 брусочків мила, от наша допомога. Тому ще раз кажу, НАТО на даному етапі тільки дозріває до силового, можливо, силового протистояння з Росією. Розуміючи, що в них економіка поки що не наростила своїх спроможностей, а що стосується людських мас, це взагалі проблема, бо відсутність нормальної національної ідеології в цих країнах привела до того, що величезна кількість людей, які приїхали в ці країни, живуть в цих країнах, використовують ресурси цих країн, живуть на податки громадян стабільних цих країн, але абсолютно не хочуть дотримуватися законів, мало того, намагаються розхитати всередині країни, ситуацію всередині цих країн. І росіяни потужно п'ятої колони розхитують ситуацію, починаючи від Франції, чуть що зразу Франція починається рухи. Активно використовують, що тих нацменшини, хоча в певних моментах скоро ці нацменшини стануть домінуючими над певною часткою стабільних, скажімо так, аборигенних громадян цієї країни. Війна гібридна на даному етапі, оце класика, що зараз твориться в Європі. Ще бойові дії не почались, відкриті бойові дії, а боротьба в інформаційному і ідеологічному фронті просто кипить. Просто, знаєте, такі бойовища майбутнє, які можуть потім дати результати на користь Росії.
Сергію Григоровичу, як ви оціните ситуацію, яка зараз складається на фронті?
Фронтом чотири таких напрямки, які викликають у мене інтереси, занепокоєння. Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, Дружківська, Краматорська, Славянський такі конгломерат і Покровськ. Покровськ, Добропілля. Оці напрямки, які безпосередньо достатньо цікаві, і якщо десь більше, якщо десь менше, ворог достатньо активно веде там свої наступальні дії. Не наступ, а й наступальні дії. І все питання полягає в тому, що ми на даному етапі, з моєї точки зору, не визначились з пріоритетами всередині країни. Якщо ворог готується до затяжної стратегічної війни і в школах Росії вже почали вивчати дрони, і в травні цього наступного року сотні тисяч російських школярів вмітимуть керувати цими дронами, і з цих сотень тисяч не один десяток тисяч піде служити до лав Збройних сил, бо у них з пропагандою все нормально, формуванням національної свідомості проти інших націй також все нормально, чого відсутнє взагалі у нас. Так само, як і навичками, які за рахунок держави отримує населення Російської Федерації. У нас цього немає. Тому проблема номер один наразі на фронті – це не тільки кількість зброї, не тільки кількість боєприпасів, не тільки кількість дронів, хоча це великі проблеми, а кількість операторів, які керують цими дронами. Бо стільки, скільки ми готуємо, стільки, скільки вибуває, пробачте за таке військове розуміння, вибувають, значить, вбиті, це поранені і переведені з інших частин, то кількість ті, що підготували наші навчальні центри, менше, ніж ті, що вибуває. У нас починається створюватися потужний дефіцит тих, хто керує цими дронами. А з урахуванням того, що росіяни системно, дуже якісно, пробачте за таке слово, але я завжди реально дивлюсь на речі, дуже якісно організували протидронову боротьбу проти українських операторів дронів і досягають реально великих результатів, то я розумію, що у нас, є проблема номер один – це вирішення навченості людей керувати дронами. І це завдання, те, що ми, про що ми говорили, яке мусило опрацьовуватися ще з 22-го року команди сухопутних військ. А команда сухопутних військ тепер вивело безпілотні системи частини в окремий напрямок, але слід нагадати, що в команді сухопутних військ існують бригади, які мають в своїх підпорядкуваннях окремі батальйони в складі бригад або роти, або взводи, які також треба готувати. Тому, якщо ми не будемо готувати в потрібній кількості операторів дронів, навіть якщо наша економіка підніметься на крило і ми збільшимо кількість, то просто у нас не буде кому воювати тим, що ми випускаємо. Це проблема номер один на даному етапі, і вона потребує негайного рішення. Я вже не кажу, що про підготовку операторів дронів на рівні школи, це те, що я пропонував ще в 2019 році, але тоді сказали, ви що?
Хочете, щоб наші діти вміли воювати? Я сказав на те просто: я хочу, щоб ваші діти вміли захистити себе і вас, і ваші будинки, де вони живуть. Різні погляди на ту ж саму напівпорожню пляшку. У них пляшка була завжди напівпорожня, а в мене вона була наполовину повна.